Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому не пускають в аеропорту, та про випадок моїх клієнтів, яких не хотіли пускати в аеропорту Варшави по гуманітарному паролю, і також як вони прилетіли все ж таки в Америку, які були проблеми. Мене звуть Марина Родік, я вже 2 роки займаюся тим, що допомагаю вам приїхати по гуманітарному паролю. Я знаю всі моменти по оформленню, по протоколу, по інструкціям, як діють офіцери, як працює ця програма. І також зараз я у Саут-Дакоті, у готелі. Я їжджу по Америці, знайомлюсь з різними церквами, фондами, роботодавцями, організаціями, які хочуть допомогти українцям, пропонують роботу, житло і стають супортерами, тобто підтримують і стають спонсорами. Так от, цей кейс, він, ну, ця справа, вона вже йде 2, ні, 3 місяці. Дитина отримала Travel Authorization, а паспорт закінчився. Тобто не встигли виїхати батьки, продовжили Travel Authorization, а паспорт змінити не можна. Ми зробили інструкцію, ми зробили процедуру по інструкції, але вона не спрацювала. Імміграційна служба не відповідала декілька місяців. Тому, знаючи, як працюють закони по приїзду, по авіакомпанії та міграційній службі, ми вирішили діяти, як це буває з візою. Наприклад, у людини віза на 10 років, на 5 років, на 3 роки в одному паспорті, але паспорт закінчився, і вона їде по-іншому, тобто заїжджає по іншому паспорту. Тобто є така процедура. Коли ви їдете в якусь країну, декілька організацій допомагають це зробити. Перше – це авіакомпанія, і друге – це погранці, які вас впускають в Америку. Так от, в аеропорту Варшава дуже, ну, це я вже дивлюся за цим десь декілька місяців, самі робітники, вони не дуже привітливі. Тому, знаючи ці всі моменти, була інструкція у батьків, як поводитися, якщо вони не захотять пускати. Так от, приїхали в аеропорт Варшава, авіакомпанія LOT показує Travel Authorization, бачить авіакомпанія, що номер один в паспорті, а паспорт дають, по якому купили квитки, інший. Не хотіли пускати. Казали, то дзвоніть в посольство, дзвоніть в міграційну форму, в міграційну службу. Тобто робили все, щоб люди не змогли скористатися цим гуманітарним паролем і виїхати з країни і отримати захист в Америці. Ну, знаючи, що є такі правила, що можна летіти по діючому паспорту, а документ показувати той, який вже expire, тобто термін вийшов, вони сиділи і чекали. Ну і тут один з працівників, вони навіть не зрозуміли, хто це такий. Це, мабуть, був не авіакомпанія, це був не робітник авіакомпанії, це був робітник аеропорту. Він сказав: "Зараз я все вирішу, зачекайте трохи". Він вийшов, прийшов, повернувся, їх посадили за літак. Тобто, перший момент, який ви повинні розуміти, якщо у вас така ситуація, приїхати за 4-5 годин до рейсу. Вони це знали, вони приїхали за 4 години. Вони все встигли, сіли на літак, прилетіли в Америку, і тут все нормально, погранці, тобто прикордонники, для них не важливо, паспорт у вас закінчився чи не закінчився. Їм головне, що Travel Authorization на цей паспорт є ID, який підтверджує, що ця людина є якраз та, яка отримала гуманітарний пароль. Їм поставили за 1,5 години United Ukrainian Humanitarian Parole, і вони заїхали в Америку. От така була дія, от такі були нерви. Це ж все відбувалося 25 годин, що пускали, не пускали, прилетіли, не прилетіли. А головне те, що міграційна служба так і не відповіла. Ми так і не отримали зміну Travel Authorization, хоча в інструкції це є. Тому скажу вам так, є дуже такий великий момент по вдачі, але і є знання, є досвід, яким з вами я ділюсь. Якщо ще не підписані на мій інстаграм, зробіть це. Туразведка с Мариной Родик, також в Ютубі я даю дуже важливі моменти. І до зустрічі! Нехай вам